Привіт, друзі! Фух, вітаю вас в Карпатах. Сьогодні такий воістину магічний ранок. Е, обожнюю туман, але туман в горах – це просто щось на межі з реальним. Ось, взагалі, я вам по секрету признаюсь, я вже третій день в горах, але перші два дні якось хотілося просто відпочити, нічого не знімати, навіть не читала. Просто гуляли тут з собанею, ось, їли смачно, відсипались, ось вже туман розвіюється, виходить сонечко, дуже гарно і приємно в горах. В цьому будинку ми сьогодні будемо останню ніч, тому вирішила вже тут хоч трошки щось підзняти, бо дійсно дуже гарна тут територія коло будинку. Ось, насправді я звикла підключатись вже коли почала читати книгу, але е, цього разу е, вирішила спочатку привітатись з вами, розповісти, що, як справи, де ми, що ми, а вже потім підчитувати книгу і розповідати про неї по ходу читання. Вирішила я читати Непростих Прохаська. Знаю, що це такий карпатський магічний реалізм, що звучить е, просто неперевершено. От я пам'ятаю, ми колись з друзями були в поході і щось фантазували, розповідали, хто б яку книжку написав, якби він її писав. І я казала, що я б написала карпатський магічний реалізм, бо е, така місцина містична і, е, так і, і магічна, <laughs> так і хочеться якусь е, таку на межі з реальним і нереальним історію про цю місцевість, бо вона спонукає до цього. Ось, і тут я дізналася, що таке вже існує, і, звичайно, мені це потрібно. Але також я знаю, що в цій книзі є інцест. Е, він ніби як така складова метафори, е, знаєте, в кращих традиціях Маркеса, але багатьох це доволі сильно тригерить і відштовхує, і я абсолютно можу це зрозуміти. Сама не знаю, як я на це зреагую, тому буде цікаво поспостерігати за своїми емоціями з цього приводу. Ми от зараз знаходимося в селі Яблуниця.
Е, неподалік від Яремче, але тут набагато тихіше, набагато спокійніше. І тут якийсь справжній бердвочерський рай. <laughs> Вчора ми обідали тут на терасі, і е, трошки покрапав дощик. І за час, поки ми обідали, я побачила тут цілу зграю чикотнів, е, щегликів, горихвісток, просто тьма, плиски, е, сороки, е, круки і сойки. Здається, все. Синиці чорні. Ось тепер, здається, все. Це все десь за півгодини тут налітало. До речі, Ліра теж дуже спішно реагує на пташок, вона їх хоче піймати і з'їсти, але тільки маленьких. На ворон, от голубів вона взагалі ніяк не реагує, а от е, горихвісток і плисок вона просто шаленіє. Мені здалося, що вона е, зістрибне з другого поверху зараз, щоб <laughs> впіймати плисочку бідолашну. Але ми її майже завжди тримаємо на повідці, що доволі сумно, що вона б могла б тут побігати, знаєте, але е, вона ще маленька, плюс порода така мисливська, і е, вона просто їсть усе, що бачить, і це для неї потім погано сказується на її здоров'ї, тому приходиться її тримати на повідку. А завтра ми поїдемо в Верховину і ще три дня будемо там. Тому я сподіваюся, що за сьогодні і наступні три дні я прочитаю цю книжку, назнімаю ще багато атмосферних кадрів, ще підключусь, розповім вам, як взагалі наш відпочинок, як мені книжка і так далі. Ось. М'яч хочеш? Ліра, де Діма? Ліра, де Діма? Де Діма?
Перед зимою скеля над містом, всередині міста, зграя птахів над горою, які летять до Африки, Малої Азії, туди, де поля з шафраном, алоє і гібіскусом між гігантською шипшиною, недалеко перед довгим Нілом, кілька убитих в око різнокольорових птиць, поскладених одна на одну, від чого різні кольори ще більш різняться. У кожному правому оці відблиск міжконтинентального маршруту, в кожному лівому червона пляма, і жодне пір'ячко не подерте, і легенький вітер нагортає пух з одного невагомого тільця на примарний пух іншого, і око стрільця у зворотньому заломленні оптики, і стрілець, червоний, білий африканець. Так, я прочитала перших двадцять сторінок, і це вау! <laughs> Мені дуже сильно подобається. Але я змерзла, тому я йду в будинок тіскати собаку і пити каву. Ну, телятко теж на тебе ножкою тупає. І забадає тебе зараз. Бачиш, як тупає?
Угу. Що ти злякалася, заховалася мала?
А що ти ричиш на коровку? Чого ти ричиш на коровку? На всякий случай, кажи. Це телятко маленьке. Хорошеньке таке. Ну, ви не подружились, я бачу, да. Дивіться, які кабачки. Як грушки. Я таких ще ніколи не бачила. Ну, прям грушки. Лежала б на столі така грушка, я б її откусила. А це кабачок старий. <laughs> Старий, сирий. Капець. Дуже прикольно. Ось, дивіться, висить груша. А це кабачок.
Привіт, друзі! Настав час нарешті розповісти вам про книгу. Я зараз десь половину прочитала. Почнемо з головного. Я в абсолютному захваті. Це, напевно, буде найкращою книгою року. Да, прям настільки. І, знову ж таки, до теми, яка всіх дуже бентежить, <laughs> це інцест. Навіть він мене тут не відштовхує і якось особливо не турбує. Хоча е, тема загалом, да, не з приємних, але книга дуже метафорична, е, дуже магічна, е, і сприймати такі речі буквально взагалі не хочеться абсолютно. Ну, до прикладу, в цій книзі також е, відьма наповнює груди щойно народившої жінки молоком разом з опіумом. І вона от кормить немовля молоком з опіумом, і це немовля бачить опіумні сни. Немовлята, накачані наркотою, теж, знаєте, не дуже е, приємлива в суспільстві річ. Але якось тут це так не сприймається реалістично, це більш як якась, е, як сон, як алюзія, як просто атмосфера. Е, і так само з тим, що наш головний герой має дружину, а потім дочку, а потім онучку, і має їх не тільки в прямому сенсі. Е, ось, але, знову ж таки, до прикладу, е, одна з цих жінок е, час від часу перетворюється на кішку або на куницю. Знаєте, такі речі е, теж доволі нереалістичні, не буквальні. Ось, тому е, плюс до всього, знову ж таки, в відгуках на цю книгу так часто фігурує те, що просто нестерпний цей інцест. Я думала, що там складається вся книга тільки з того, що е, цей Себастьян, е, чи як його? Е, чи Себастьян, чи Франц, е, я їх, там є Себастьян, є Франц, я плутаю, хто з них хто.
Е, ось. Так я думала, що він там тільки те й робить, що е, спить е, зі своєю дочкою і онучкою, але ну, за півкниги це було дві або три сцени на пару рядків, які, знаєте, навіть якщо вас це дуже сильно тригерить, мені здається, можна витримати, бо в основному тут Карпати, дуже-дуже-дуже багато Карпат. Е, і взагалі якийсь просто шалений прояв фантазії Тараса Прохаська. Я е, щиро здивована, хоча я читаю багато такої, знаєте, дивної літератури, яка націлена на те, щоб дивувати, е, в якій зустрічаються максимально шалені речі. От навіть до цієї книги я читала «Розпутний птах ночі», просто шалена книга, і збірку майже дочитала «Пісеньки і наспіви» Роберта Кувера, де, знаєте, теж мізки трохи на бікрень <laughs> можуть полізти від деяких оповідань. Ось, тому ніби як вже така трішечки е, закальона я в цьому плані, але все одно буйство фантазії мене вражало в цій книзі і продовжує вражати. Ось, наприклад, е, е, тут є е, наша героїня Анна, яка є архітектором і які споруди вона вигадує для нашого містечка під назвою Ялівець в Карпатах. Це вражаюче дуже. Я так підсунула мікрофон прямо до рота, щоб було мене чуто, чутно на фоні дощу. Вже третій день поспіль в Карпатах дощить, і це одне задоволення сидіти ось тут на верандочці, пити чай або каву і читати цю книжку. Просто атмосфера неперевершена. Вдаль, вдалішого поєднання годі й шукати. Я, е, якщо ви дивились мої плани на осінь, казала, що б хотіла прочитати за цю подорож дві книги. Це «Тіні забутих предків» та «Непрості» Прохаська. Але е, почавши читати «Непростих», я зрозуміла, що я хочу максимально повільно і з максимальною насолодою читати цю книгу. Я е, перечитую деякі сторінки по декілька разів. Деякі фрагменти, мені здається, я, ну, іду далі декілька сторінок від листу і читаю ще раз, бо написано дуже гарно. І дійсно так густо, потужно, просто тотальна насолода. Якщо мені вдасться втілити в життя, то е, я спробую якось більш-менш симпатично начитати ці цитати і на фоні Карпат вам їх е, е, дати послухати, щоб ви хоч трішки прониклись атмосферою цієї книги. І якщо ви боялись е, цього самого інцесту, то е, дали шанс цій книзі і купили її та прочитали. Бажано в Карпатах, <laughs> бо це дуже карпатська книга. Це те, чого я боялась, що тут буде, знаєте, такий заявлений антураж Карпат, а по факту нічого. Але ні, вона дуже карпатська. От буквально на кожній сторінці фігурують е, Петрос, Горгани, Боржава, е, там Косівський ринок, на якому ми були декілька днів назад, е, Дземброня, ну от буквально всі <laughs> назви сіл і гір, які ви знаєте про Карпати, тут будуть обов'язково. І е, цікаво, що саме містечко Ялівець, в якому розвертаються події, наскільки я розумію, воно якраз таки вигадане. Е, бо я не знайшла такого міста, я знайшла гору Ялівець, а ось саме містечка такого немає, наскільки мені відомо, знову ж таки, можливо, я помиляюсь. На даному етапі це все, що я вам хотіла розповісти про книгу. Зустрінемось ще завтра, бо до завтра я її планую дочитати. Себастьян був настільки вражений, що на другу ніч намагався знову повернутись в продовження сну, але натомість йому приснилось тільки те, що він чай з молоком, змішаний в пропорціях, які дають найкращий відтінок.
І знову привіт! Фінальну частину відео я не змогла записати в Карпатах, тому якби для антуражу хоча б наділа сорочку з Косівського ринку і ось підключилась до вас розповісти про свої фінальні враження від непростих Тараса Прохаська. Дещо змінилось, мабуть, не сильно, але трошки змінилось з моменту, як я підключалась, коли я була на середині книги. Дійсно, мені здається, в другій частині книги більше часу та уваги приділяється якимось таким тригерним штукам, на, наприклад, того ж інцесту чи зоофілії. Сприймається це дійсно не буквально, але навіть якою б метафорою ви це не зчитували, коли прямим текстом вам говорять про те, що дідусь все літо і всю осінь прокохався з онучкою, це трішки пускає якийсь мороз по шкірі, якусь відразу все одно викликає. Також в другій частині книги більше уваги приділяється якомусь історичному контексту. Наприклад, наша головна героїня Анна вивчається на снайперку та вступає до лав січових стрільців. Взагалі, насправді, от, що я хочу ще раз підкреслити, це неймовірне буйство фантазії Тараса Прохаська і те, наскільки взагалі було можливо в такий об'єм запихнути стільки усього, від растаманів до січових стрільців, від якихось, від історії родини і цілого міста, якось воно візуалізується, цей ялівець стає доволі реальним і його доволі легко собі уявити, таке магічне сучасне місто <laughs> туристичне, якого насправді не існує в наших горах. Ще трішки до слова про якісь відштовхуючі і неприємні речі. Більше за те, що тут один з персонажів – це орнітолог-орнітофіл. Мене обурила, обурив такий факт, що в книзі назви птахів написані російською мовою. Тобто я не думаю, що це помилка, бо це стосується багатьох видів птахів. І, ну, знову ж таки, навіть якщо Тарас Прохасько раптом не знав, що зимородок українською буде рибалочка або іволга українською називається вивільга, то є редактори, так, і вони б навряд е, такі моменти упустили. Тому не знаю, можливо, це теж складова якоїсь складної метафори, що такі російські птахи і вони стають жертвами зґвалтування, не знаю, <laughs> додумайте вже самі. До речі, з приводу якихось інтерпретацій і здогадок, мені було б дуже цікаво е, почитати якісь ваші теорії, тому що свої <laughs> озвучувати я трохи соромлюсь, е, хоча декілька думок в мене є, е, що б тут могло означати саме, е, саме цей стосунок е, родинний, так би мовити. Бо, наприклад, наша Анна перша, друга і третя, навіть те, що вони об'єднані одним ім'ям і вони ніби як пронумеровані, вже дає зрозуміти, що це не бабуся, донька та онучка, це скоріше ніби як переродження однієї тієї ж самої людини. Ну, принаймні, такий меседж для мене був зчитаним. Ось тому не знаю, якось, що б могла означати <laughs> така конструкція, будова стосунків наших персонажів. Якщо у вас є якісь думки, дійсно з задоволенням би почитала. Ось ще хотіла на додаток сказати черговий раз про те, що це дуже красиво написана книга з дуже, от те, що я обожнюю в магічному реалізмі та і загалом в інших якихось напрямах літературних, от якісь такі яскраві деталі, які наповнюють текст, розфарбовують його, роблять якимось незвичайним. От якісь деталі по типу того, що наші герої, жителі цього міста Ялівець, часто п'ють джин. Хоча, ну, джин далеко не карпатський напій, але здавалося б, чому джин? Бо джин роблять з ялівцю. <laughs> І насправді це було б доволі доречно робити джин в Карпатах, бо ялівцю там вдосталь. Ось така, наприклад, деталь. Ну, загалом, ось вона така вся е, барвиста ця книга. Я не знаю, там якісь такі сцени, описи, до прикладу, як е, під час війни наше містечко, е, всі жителі збираються і засаджують по периметру е, місто дуже густими кущами обліпихи, і їхнє місто стає таким містом-невидимкою, його не видно за кущами з усіх сторін. Ось. Чи, наприклад, деталь така про те, що наші непрості, це такі, не знаю, скажімо, магічні особи, проживають на віадуці. Це такий арочний міст. Мені здається, це теж дуже такі атмосферні деталі, які дуже насичують цю книгу. І ось тому навіть якщо ви боїтесь якихось таких відразливих еротичних штук, на них, мені здається, можна закрити очі заради краси текста. І тим паче, що я раджу вам не сприймати це все буквально. <laughs> Враховуючи, що тут є секс навіть з цвіркуном <laughs> або равликом, слимаком, то сам акт як таковий, мені здається, вже не варто сприймати як якось занадто буквально. Дякую, що подивились це відео. При будь-якій можливості раджу вам їхати в українські гори, бо це дійсно потужне місце, дуже цікаве, дуже атмосферне. Тому бажаю всім вам Карпат і гарної літератури. На все добре, до побачення.